Ну, дуже страшна ніч у нас сьогодні. Всім привіт. Другий раз спускаємося зараз на перший поверх з Владиславом. Думали, що все, але не все. Ракети підлітають. Кожен раз все більше і більше гучніше. Знаєте, все гучніше і гучніше. Два рази думала, що вже все. Просто таке пікірування було, знаєте, просто от, от наче прямо поруч десь. Ох. Владиславчик спить. Так. Все цінне з собою. І це ми дві годинки тільки з мамою поспали. Сподіваюся, що в обід Владислав захоче спати. От ми піднялися. Ми піднялися, значить, вже додому. І ось таке спостерігаємо, подивіться. Зовсім поруч, дуже сильно горить. Дуже близько щось прилітало. Так, всім доброго дня знову. У нас ранок такий, знаєте, пів одинадцятого почався, і у нас сьогодні день народження, щоб ви розуміли. Ми вижили. Було дуже-дуже гучно. Прям такого я не пам'ятаю, що було. Добре, що мама до мене приїхала, я без неї морально б не вивезла, реально. І добре, що ми спускались. Е, тому що там спокійніше було все ж таки, як ніяк, я буду тепер постійно спускатися. От. Так що, як бачите, від нас до них летить на ем пе зе, по ділу, як кажуть. А у них ракети, е, прямо в Києві багато відео зараз по групам є, як, е, ну, ракети просто, е, летять в будинки. Будинки, нова пошта, просто пошта, в якій нічого немає, сортировка тієї пошти. Зараз намагаюся якось привести себе до ладу і піти попити каву з мамою. Владиславчик виспався, <laughs> йому хорошо. Тільки ми намагаємось себе якось в руки взяти. Сподіваюся, що він десь в обід, ми годинки дві, може, погуляємо. Сподіваюся, що він ляже спати. І я з ним заодно. Ми вийшли.
Фух, так.
Живі, вижили.
Матуся вчора е, комбінезончик такий урвала в Сінсеї, а ні, не в Сінсеї, в Л Сі Вайкікі.
Байки.
Вайкікі, там останні дві штуки були. От, забрала. Дуже давно хотіла, каже. Дуже непогано виглядає. Так, Владиславчик тут бігає вовсю. В першу чергу зараз каву ми вип'ємо, а потім ми підемо в Аврору. Стрес знімати трошки. Що мені треба? Мені треба пару баночок малесеньких, таких під приправку хочу. Приправу, яку я часто використовую, там куркума, наприклад, ще якась, щоб пересипати. Подивлюся, може щось знайду цікавеньке. Подивіться в Аврорі, яка класна подушка взагалі.
Не знаю, давай.
А скільки він коштує? Треба пікнути. Воно пікне. Боже, такий він м'якесенький. О, ну, в принципі, знаєш, любити його.
шістсот сорок дев'ять гривень. Нічого собі їжачок. Ну, дуже дорогий.
Ну, він важкий такий. Ні, слухай, зразу недоліки ми бачимо, да, за таку ціну. Насправді він дуже класний, хто от... Він як ця, як, як, та, як шапка така <laughs> важка.
Ну, дуже класно. Барашка. Ну, дуже неймовірно, хоча...
Прикольно. О, вийшли погулять, називається. Мені здається, вони просто перелітають з місця на місце, тому вімкнули тривогу. Будемо слідкувати. Владиславчик, е, сиди, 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 візочку. Матуся мені купила ось такий набір в Аврорі для волосся. Вона каже. <laughs> Вона каже.
Я кажу, що TikTok то заразна річ така.
TikTok
Побачила відгук і, е, ну, дівчата купляли і купила.
нас застібається, щоб...
Да, я, вибачте, трохи. Трохи не то, не той во.
Да. Спробуємо. Скажу вам потім. Варто купляти.
А, ну, я помила волосся, в мене воно е, не таке пухнасте, в мене дуже пористе волосся, в мене його багато і воно пористе. І я як е, левчик такий.
Левчик.
Левчик такий. А після цього воно, правда, воно таке гладеньке, ну мені сподобалось. Я один раз тільки попробувала, не знаю, як на корішки буде, але...
А, а яка ціна йому?
Пробуйте.
Сто.
Е, зараз акція сто шістдесят п'ять гривень.
Та станьте сюди вже вже з цим.
Акція сто шістдесят п'ять гривень.
<laughs> Не соромся. сто шістдесят п'ять гривень.
Ну, будь ласка.
Дякую. Спробую. Потім я купила ось таку пасту, теж в тіктокці дуже радили дівчата.
А що це за паста?
Паста, каже, універсальна для чищення будь-яких поверхонь. Я хочу для плити її використовувати, поняла?
Угу.
От, для плити за призначенням використовувати треба. Ну, такий тюбик, він недорого коштує взагалі. Ой, він ще запаяний, слухай. Мені здається, що це звичайна така паста для...
Воно сильно смердить.
Ой, воно пахне. Типу як зубна паста взагалі.
Ой, воно ще чимось пахне, якоюсь травкою чи що, да, мені?
Да, вона як цей Бораплюс пахне, да, трошки, ні?
Ні, Бороплюс там, звісно, аюрведа, воно сильно трав'янисте, а це?
Лаванда. Лаванда.
А, точно, точно.
Ну така дрібна-дрібна взагалі.
Абразивна вона.
Дуже дрібна.
Ну, а ти не боїшся, що ти подряпаєш?
Не боюсь. Купила ось таку губку Владиславу.
А може нею буде митися?
Він любить... Ні, він миється часто. Просто він любить...
Мене не надо, не треба.
А, ні, миється сам. Просто він любить, так як планети, любить ще й піну. От. Диви, яка прикольна.
Ой, яка качечка мила, боже.
Я пам'ятаю, я, я не люблю ці губки, вони не, ну, не труть кожу.
А я люблю, коли вони не труть, вони піняться класно. Це я люблю.
Угу. Ага. І купила собі ось такий ніж. Я так люблю такі речі, щоб вони були завжди в мене в сумочці. Для самозахисту, для щось відкрить, піддіти, знаєте, ну завжди. Тут ще для пивка є, для винця є і викрутка, до речі, це дуже круто. Але яка якість, вона коштувала дуже дешево в Аврорі.
Що там, що там?
Це мультитул. Це. Ой, вбила мультитул в інтернеті.
Ну це ж мультитул, да, ото що у Руслана.
А це бренд така, це називається бренд так мультитул. Це не те, що воно, типу, універсальна річ, да, така мультитула називається.
Це бренд мультитул, да.
Але, да, є мультитул, і він коштує взагалі там дорого, п'ять тисяч, шість, сім тисяч.
Ну.
От. Я думала, що мультитул це отак називається така штука.
Все в одному.
Да, все в одному. Слухай, метал наче не е, такий нормальний. Ой, ні, дуже класна річ. Раджу й тобі придбати.
А я собі купила пахнючку.
Це ми після,
Хтось користувався таким, дівчат? Скажіть, вона надовго хватає?
після такої ночі пішли, да, нерви трошки по цим. Диви, як він класно пружинить.
М. Угу.
Гострий? Гострий, дуже гострий.
Ну, треба сюди буде зайти взяти. Королівський кашемір.
Дуже пахне сильно. Але
Ну, чи воно надовго хватає? Хтось користувався нею чи ні? Там ще є мандарин якийсь.
візьми, знаєш, він так сильно пахне, засунь обратно в пакет і просто продиряв пакет зубочистки, да.
Зубочистками, да?
Бо дуже сильно пахне.
Угу. Це типа саше, а ароматизатор.
Купила резиночку Владиславу всі штани під затягнуть, бо у нього талія тонесенька. Непогана така, до речі, резиночка в Аврорі тридцять гривень коштує. От, і купила дві лопатки, тому що мої лопатки, одна була лопатка улюблена, дуже довго я нею користувалась, вона просто тріснула пополам. Перенагріла, щось не знаю, з нею трапилось. Вона так, боже, треба... Так, диви, які прикольні, вони ще блистять.
З блискучками.
Блять кучками.
Так, я, наверное, трошки п'ю каву ще і їду.
І мені зробиш? Давай зараз я зроблю. Ой, чуєш, тобі не треба така? Вона така прям м'ягесенька.
Ні, в мене є дві штуки, вона м'якесенька.
Я люблю і каші, все я ним.
Е, ну так, да, хай буде в тебе запасна одна. У мене є одна велика, друга трошки менша.
Дуже класно.
Аж тошнить після такої ночі.
Ну да, перенервничали, перенервувалися.
Приправа по сім гривень, дівчата, зверніть увагу для, для, до картоплі, корто...
Картоплі.
До картоплі приправка в Аврорі по сім гривень, ось така. Дуже-дуже смачна. Тут цибулька просто така, наче гарно підсмажена, ви знаєте, є в складі. Та й все, більше не треба. А, у Владиславчика купила. Смаколики. А, яйця.
Тут, тут, да ні, я тобі просто покажу.
Бачу. Бачу.
А ще ось такий експеримент.
Бамбук. Магніти, але я дам йому тільки великий саме магніт, а все інше сховаю поки. От.
Ні, це просто пояснити, як воно працює в житті.
Ну так, да, там є ниточка, і він може отак от.
М.
А для чого ниточка? Може тут малюнок?
Плюс-мінус. Щоб він розумів, поняла?
А, ні, ну плюс-мінус то.
Це ж притягує, відталкує.
Та я розумію просто. Такі мал, е, маленькі я йому не дам, а той круглий та оцей здоровий.
Під наглядом просто.
Це що, справжній магніт?
Да.
Щось я не вірю, що він може коштувати так дешево.
Так аж, аж скільки, що він такий дорогий той магніт?
Він повинен бути важкий.
А ти знаєш, який самий важ...
А,
самий важкий, самий великий магніт в світі? Дівчата, ніхто не знає. Не знаєш?
ні.
Магніт М Р Т. сорок п'ять тонн.
А, да? сорок п'ять тонн?
Угу.
Він такий дитячий магніт, поняла? Він, ну, не сильно прилетить. То сплав. А щось є металеве?
Це ти магнітиш ті, вони не магнітяться.
Ні, магнітить тільки не сильно.
Зараз такий сплав алюмінієвий, що.
Дитині погратися, зрозуміти, що воно магнітиться, то
Да.
ось такі покупки. Ми прокинулись.
А ми покинули.
Я,
Мій дуже хоче.
вибачте, я з дитиною поспала.
А я ой-ой, і де ще?
Десь пів п'ятого лягли і пів восьмого прокинулись вечора. Не знаю, Владиславчик десь ще. А, я ж купила йому цей магнітний експеримент. А, та, то спостерігаю, дуже небезпечно діткам взагалі таке купляти, але, е, знаєте, та річ, коли цікаво гратися не тільки дітям, а й батькам.
Мені не? О.
От, тому, так, бачу.
Ой, ти бачиш? Вона тримається.
Зараз.
Шиво.
Покажи. Клас. Тобі подобається?
Так, вона потавлює, але дуже потавлює. І чоку.
Угу.
Чоку. Це дуже небезпечно Це
Все. Повитирати треба, кисневий порошок розвести ніяк не можу. Так що терпіть.
Ой-ой, я не можу.
Малий постійно його розмальовує.
Мама!
Що, мама? Владик, мама.
Мама!
Мама. Зараз у нас дев'ята година.
І, і недавно.
Я поки спала, мене ще простудило трошки лице, так, не знаєте, шкіра болить, трогати неможливо. Кавунчик повечеряла, спати хочеться. Я, напевно, з Владиславом в десять ляжу.
І я теж.
А, ти теж ляжеш спатки?
Так.
Клас. Мамі ця відповідь подобається дуже-дуже.
Я
Не дивлячись на те, що ми пів восьмого встали вечора, хочеться спати дуже. Хотіла вам показати, мене мама досі балує як маленьку дівчинку. <laughs> Купляє всяке. Шампунь мені купила, зараз іду. <laughs> Зараз покажу вам. Купила ось таку сумочку. Е, розпродаж був Сінсей, слухайте, така класна. Якщо на море їхати, дуже гарно виглядає, мені подобається. Е, необхідне влізе, якась накидка може влізти. Тут одна ручка. Цікава така. Я люблю плетені сумочки, плетені, бо ж мені треба спати. Мені... Ми зараз з Владиславчиком будемо вже вкладатися. Там просто одна кнопочка і більше нічого немає. Ну, кишенька ще всередині, та й все.
твою пату.
Щіткою пасту. Ми знову забули, Владислав, купити полуничну, полуничну тобі пасту. Ох.
Ми не забули.
Ти не нагадав. Мама любить спихувати на когось.
Там.
Сам? Давай сам, потім мама тобі. Взагалі він чистить зубки електронною щіткою. У нас електронні щітки такі, вони неймовірно класно чистять, особливо діткам, тому, тому що ви не можете стільки разів провести по зубам, розумієте, і гарно там дістати, де треба. Вони офігенно дістають скрізь. У мене теж така. А, але він любить сам також, можна, можна таку щітку.
А мама?
Любить ще сам, знаєте, от щіточкою так от поводити.
Я хочу електронну, а це не бачила.
Не смачна? Ця, ця щітка не смачна?
Так. Так.
А оця смачна, так? Давай ще тобі пасту. Давай.
Добре.
Добре. Все. Вмикай. Молодець, мій зайчик. Молодець.
Так що такі справи. Будемо готуватися до сну, я ще макіяж змию. Я вже витерла його об подушку сьогодні. Якщо ваші діти люблять самі чистити зубки, і ви типу такі, о, круто, сам чистить, все мені легше, я можу цим не займатися, повірте, займайтесь. Він хай сам почистить, але потім все, все одно ви берете і самі йому все очищаєте, вичищаєте дуже гарно. І ну, достатньо довго, щоб кожен зубчик. Ми ниткою не користуємось, у нього достатньо такі великі проміжки між зубами. І ниткою він сто відсотків мені не дасть користуватись, але я вам скажу, я за зуби дуже сильно хвилююсь, тому його. Бо я сама, бачите, у мене взагалі сама кістка зубна, вона не дуже, ну, самі зуби по собі, вони з, скільки, з вісьми чи семи років там вже якісь там пломби ставили, кожен зуб у мене поганий майже. Він сам йде в ванну чистити і з радістю це робить, і мені дає з радістю це робити. Головне, щоб паста смачна була, і головне, щоб ем, щітка, оця щітка просто рятує. Я кажу, я б руками так йому не відчищала. Все не діставала б туди, куди от ця щітка дістає. Це, звичайно, це Oral, Oral-B, якщо не помиляюсь. Так, Pro, Pro, така от звичайна. Е, можна змінювати просто насадки, купити одну щітку і в сім'ї, якщо у вас там багато людей, ви купіть просто набір насадок на цю щітку і можете одну щітку використовувати для всіх. Ось так, дуже зручно. Ну, взагалі вона не супер така дорога. Е, краще купити, щоб у кожного була і заряджена. Вона не дуже швидко розряджається. Так що зубки це таке, знаєте, я дуже хвилююся саме за них. Я вже завтра спробую шампунь, який мама мені купила, бо сьогодні не хочу голову мити, сушити. Це багато часу займе, і з мокрою головою, вологою не хочу лягати спатки. Спатки. Дуже хочу спатки. Владиславчик, давай спаточки. Друзі, всім гарного настрою, бережіть себе, всім пока, міцно всіх, всіх обіймаю і до нових влогів. Дякую за вашу підтримку, за лайки, за те, що підтримуєте мене коментарем. Всім пока.